Як виникли Карпати? Колись на нашій землі була величезна рівнина, кінця краю який не було видно, укрита шовковистими травами, вічнозеленими смереками та ялинами, могутніми буками й яворами, берестами й тополями, долиною текли потічки та річки, багаті на форель та іншу дрібну й велику рибу. Володарем долини був велетень селун. Коли він йшов, від його кроків здригалася земля. Розповідають, що селун добре розумівся на газдівстві, мав безліч усякої худоби. Череди корів та волів, отари овець, табуни коней, стада буйволів і свиней паслися на толоках, бродили лісами, а птиці тисячі качок і гусей плавали в ставках, багато курей куткудахкали на фермах. Цей жив у прекрасному палаці з білого мармуру, з високими шпилями, які сягали аж до хмар. Палац був видобуваний на ганочку, насипаному людськими руками. Було там стільки кімнат, що легко можна було заблудитися, а в помешканні добра всякого уночі Силун спав у золотій колисці, вистелений дорогими килимами а вдень звик відпочивати в срібному кріслі. На широкій долині слуги обробляли землю, вирощували хліб, за худобою доглядали, птицю годували. Люди мучилися від зорі до зорі трудилися, багатство примножували та не собі, а силунові. Слуги й служниці жули не в палаці, а далеко від нього, у дерев'яних зрубах і землянках. Не хотів господар, щоб у світлицях смерділо гноєм чи людським потом. Ні чоловіки, ні жінки, ні літні люди, а не молодь не сміли покидати маєток селуна і йти шукати іншої роботи. Мусили жити й умирати кріпаками. Поміж цієї челяди служив у селуна один хлопець, якого звали Карпом Дніпровським. Він прийшов сюди від берегів Дніпра. Подався в мандріші в десятирічному віці шукати щастя, бо батько помер, а мати жила бідно і мусив їй чимось допомогти. Служив Карпорік, другий, п'ятий, як і всі, косив траву, орав і сіяв пшеницю та жито, ячмінь і овес, збирав хліб, не тільки за себе працював, а й іншим допомагав, бо жалів слабких. Його полюбили всі слуги й служниці за чесність, працьовитість, справедливість. Карпо ненавидів тих, хто панові дуже низько кланявся, до землі згинався. Тяжко йому було дивитись, як село усе забирає, а народ голодує. Коли Карпові виповнилося 20 літ, вирішив додому повертатися, був певен, що за добру працю пан йому заплатить. І він повернеться до матері не з порожніми руками. І тільки про це тепер і думав. Усе розмірковував, як з паном поговорити про розрахунок. Одного разу вночі він вийшов на двір подихати свіжим повітрям. проходив біля наймицьких хатинок і раптом побачив якусь тінь. Упізнав силуна. Той ішов подивитися, як худоба ночує, чи все в порядку. Карпо подумав, що саме час поговорити з паном. Коли селон наблизився, Карпо закашляв, щоб привернути до себе увагу. Чому ти тут, Карпе, озвався силон, упізнавши хлопця. Чи не дівча виглядаєш? Не дівча, відповів Карпо, а вас, світлий пане. Хочу з вами поговорити. Служив я вам довго й чесно, та маю додому повертатися, аби матінку живою застати. Платню за службу хочу попросити. Селун спочатку подумав, що слуга жартує, бо досі ніхто не наважувався проситися в нього піти геть, та й платні ніхто не вимагав, але Карпой не думав відступати. Я чесно служив, світлий пане, і моя робота, думаю, щось коштує. Нікуди не підеш, розізлився пан. То вже я знаю, коли й куди мої слуги повинні ходити. Я піду, пане, стояв на своєму Карпо. Лише ще раз вам мушу сказати, що я повинен одержати за свою роботу гроші. Це вже була нечувана зухвалість якої пан простити не міг. Туди, під землю тебе відпущу, розлютився він, показуючи пальцем униз і приступаючи до парубка. Там буде твоя платня. Хлопець не відступав ані на крок. За мою роботу, пане прийдеться платити, ще раз нагадав, ніби й не чув панської погрози. Ця відповідь ще більше розізлила силуна. Закипів так, що аж очі кров'ю налилися, а з рота вогонь пішов. Схопив він Карпа своїми дужими руками, підняв і вдарив об землю, ударив так, що аж яма зробилася. Але слузі нічого не сталося, підвівся на ноги і відчув у собі непереможну силу, то, мабуть, землиця подарувала її йому за те, що чесно працював на ній. Схопив Карпо силуна, оддарив ним об землю, далі ще раз і ще раз не витримала матінка землятих удалів, розкололася і опинився селун у підземній печері, у яку він хотів загнати непокірного слугу. Даремно він намагався вибратися на поверхню. Земля зімкнулася, і не можна було знайти жодної щілинки. Тоді вдався силун до власної сили. Ударив ногою об земну кору, вона вигнулася та не відкрилася. Ударив другою, вигнулася ще більше, але не відкрилася. Спробував головою пробити землю. Плечема витиснути, марно, кулаками гатив, теж не допомогло. Але від його ударів на землі, при рівній, виникли гори, і чим дужче бив селун велетень, тим вищі гори здіймалися навколо. А найдужче бив там, де Гуцульщина, і там з'явилися найвищі гори. Уранці, коли прокинулися наймити і побачили, що трапилося, дуже здивувалися навколо гори. А там, де був палац, нічого не залишилося усе провалилося в прірву. Чудувалися люди, а потім зібралися на велику раду як далі бути, як жити. Вирішили в цьому краї залишитися. Озеро назвали Синеверським, бо було воно синє, синє як небо. А горам, на честь Карпа, дали назву Карпати. Люди зажили по-новому. Одні залишилися на рівнині інші подалися в гори. Орали, сіяли, хліб вирощували, худобу доглядали, навчилися дерева рубати та хати будувати. Кажуть, що село не дотепер не стиг під землею, пробує вирватися, але даремно, бо постарів, і гори більше не ростуть від його ударів. Та вже не вирметись йому на поверхню ніколи.